Як такої в моєму житті, на превеликий позитив не було, бо самоізоляція — це завжди страшне, це завжди хвороба і супутні з нею моменти. Але ця книга зароджувалася як, ну, власне, да, локдаун, обмежений в якомусь спілкуванні міжосібному, обмежений в просторі, в часі. І, власне, це така реакція, як, знаєш, як журнал, бортовий журнал ті, хто людей, які ходять в море, моряків. Бортовий журнал моряків, я подумав, чому би і ні. Зробити журнал самоізоляції, ось якби такий собі бортовий журнал. Двічі я його подавав на соціально значущу літературу облдержадміністрації, де в 19-му році я переміг з попередньою книгою «Дощ. Дорогою омріяний щоденник». І двічі, 2 роки поспіль мене так прокатили. Я думаю, добре, 20-й рік воно писалося, ця книга, 21-й рік вона виношувалась, 22-й, думаю, ні, 22-й рік, в 23-му вона вже буде не актуальна, <laughs> вже всі забудуть, що було в 20-му тому році. Ну і, власне, на початку 22-го року я замовив видавництво цю книгу за власний кошт. Це перша книга, яку я видаю за власний кошт. Так що я пережив і ці потуги авторів видати книгу за власний кошт. І так склалося історично, що 24 лютого всі в паніці, всі кудись метушаться, всі біжать, а я їду в видавництво забирати книгу. <laughs> Ось, ну, це дійсно було так. Ось, домовлялися, що я її заберу 23 лютого, але там сторож чи то на зміну не вийшов, чи то <laughs> не зміг вийти, а 24-го саме раз забрати книгу. Ось, ну, навіть з цим пов'язані такі спогади з цією книгою. Ну і да, журнал самоізоляції, і дійсно воно власне, журнал самоізоляції — це нотатки, оце, які були по датам. Да, ось, і то це далеко не всі датовані події, пов'язані з обмеженням коронавіруса, але фрагментарно я описав. Ну, але тут ти зазначав більше розділів насправді, це і віршові розділи Запорталля, тому що Запорталля, ну, для мене Запорталля було кав'ярня «Портал», де ми мали змогу писати, творити в рамках анонімних авторів.
Які збиралися в Житомирі, і кафе «Портал», а ось Запорталля, да, якби потойбічне. Це те, що видає наше підсвідоме, і це наші, ну, мої власне вірші. Хоча вірші я ну, не можу сказати, що я поет в розумінні цього слова. Для мене це більше експерименти з моїм читачем. Кожен вірш — це експеримент з моїм читачем. Покадрово, ось така заставка. Тут графіті, це розділ покадрово, тут іде сам вірш, а ось відеоряд. Ну, це треба читати. Це ідея далеко не моя. В такому жанрі видавалися книги, але те, що я взяв власне з моєї ідеї, це графіті. Графіті, так чи інакше, починаючи з 10-го року, ми дуже багато подорожували, і я побачив таку відмінність графіті в кожному регіоні України. Ну, за кордоном я не був, але графіті в кожному регіоні України, ну, мені здалося, що вони відрізняються. Я навіть хотів з цього приводу щось написати, щось потужне, щось наукове або навколо наукове, але власне, поки воно виразилось ось <laughs> так, малюнками, фотографіями і малюнками. Ну і покадрово, да? Ну, знову ж таки, ці графіті я фотографував, а малюнки, да, Маша намалювала такі малюнки, ось, <clears throat> ну це, як на мене, дуже філософічно, да? Як один мій знайомий казав, фалософічно. Ну, може, і був, <laughs> може, де в чому був і правий, але да, нічого не бачу, нічого не чую, нічого не говорю. Да? Це проекція на цих мавпочок, да, до болі знайомих нам з дитинства мавпочок, які просто десь себе асоціюють так з цим життям. Маша написала малюнки до цієї книги. Ну і ще один розділ АА називається. Чому АА? Це, ну, власне, АА, да, як туз, ну, як карта гральна, да, ми всі знаємо, але це далеко не гральна карта. АА — це анонімні автори. Десь років зо три тому в Житомирі був, ну да, до карантину, до карантинних обмежень був проект «Анонімні автори», ми зустрічалися, писали завдання, творчі завдання подавалися, і ми мали імпровізувати і, власне, написати коротенько за 10 хвилин наші реакції. А з років два поспіль, вже останні 2 роки, я долучився до проекту анонімних авторів з Івано-Франківську, який відбувається, власне, онлайн.
З карантином вони пішли в онлайн. Ну і, власне, <clears throat> ось такі ці розділи, так, це такі були переживання. Ну, перший розділ. День перший. Ми так само працюємо в режимі обмеженого прийому відвідувачів. Сьогодні досить тепло і сонячно. Вийшов на перекур, хтось викинув булку. Чи то просто так, в що я мало вірю, бо хлібом не варто розкидуватись. Але батон покришений, вуличний пес посмакував трохи та й побіг далі. Натомість на частування прилетіли голуби, вони без поспіху клюють, гулькочуть та клюють, ніщо не в силі перервати цей процес. Аж от один за одним з невеликою паузою в юрбище голубів підлітають горобці. Цвірінь, вихопили шматочок булки і одразу на зліт, бо ж голуби поважні і більші. Цвірінь один, цвірінь другий, цвірінь та й годі. Один за одним. Перекур закінчено, карантин саме розпочався. Ну, власне, так. Ну, просто не знаю, ну, от ця замальовка з голубами, да, ось, якщо взяти до уваги так, як працюють спецпризначенці, які на масових заходах і завдання яких досить активних членів заходу вихопити і в каталажку помістити, то вони виривають саме з юрбища по одному. Ну, це десь така асоціація, да. В цій книжці багато асоціацій прихованих на методи роботи силових структур. Ось, ну, хто буде вчитуватись, можливо, побачить, можливо, і ні, можливо, це залишиться поза кадром, але тут є пряма асоціація, коли все, що відбувається, це потаємне, ось, і всі ми під контролем, да, під тотальним контролем, і цей тотальний контроль розпочинається просто з таких моментів, як лампа в очі. Да? Ну, десь так, воно обіграно може і по-іншому, ось, але форма тотального контролю під час коронавіруса, вона була відчутна у всьому, і вона знайшла вираження в цій книзі.
До речі, так, от саме під час коронавірусу, напевно, пам'ятаєте, дуже сильно посилилися ці тенденції теорії змов про тотальний контроль за кожним індивідом. Це ж не раз описувалось в антиутопіях, коли для того, щоб, ну, от наче ми живемо в демократичному світі, яким чином ті, хто при владі, можуть контролювати кожну особу, не порушуючи демократичних Законів. Створюється штучно, наприклад, ну, це, до речі, як один з варіантів антиутопії, створюється штучно проблема, начебто існує якийсь коронавірус, да? От, ну, умовно будемо брати. І якщо він є, відповідно, у нас є спеціальні закони, заборона масових зібрань, нам не можна збиратись і так далі, і тому подібне. Це все далі ще посилюється і посилюється. В принципі, тоді, ну, доволі багато було таких розмов. Я в той момент, я теж пам'ятаю, от Вадим мене переніс в ті часи, я в той час працював на 24 каналі і дуже добре пам'ятаю ось цей момент, коли ну, у нас там в кулуарах Верховної Ради і так далі багато говорили про те, що можуть процеси стати неконтрольованими, що можуть початися мародерства, що люди можуть почати грабувати. Пам'ятаєте, там от уже там масово скуповували там туалетний папір. Я пам'ятаю, навіть меми були, коли ти максимально щасливий, там такий напівголий чоловік, напівгола дівчина, вони з ніг до голови укутані в туалетний папір і лежать на купі гречки. Тому що <laughs> тоді скуповували гречку і туалетний папір. От, ну і, до речі, от мені Вадим тут запав з цих днів, що ти описав, от мені день четвертий. Остаточний безумовний масовий психоз. Більше двох не збиратись, без масок не пересуватись. Хоч хендмейд маска, аби маска. Панове, пласко, направду пласко. Більше залякуючий фактор, коли всі-всі в лещатах паніки. Психоз щодо масової закупівлі гречки та туалетного паперу позаду. А що далі? Контроль за кожним, хто висувається з власних ножен. Відсутність готівки, перерахунки лише в межах банківських платежів. І, як наслідок, а звідки у вас прибуток? І лампа в очі вам, дитяча забавка. Повірте, ці хлопці добре засвоїли курс криміналістики, особливо в умовах масового підкорення і паніки. Психоз – це знос мозку, яким передбачено два режими – ретельне полоскання та делікатний режим. Вадим, от хотілося б дізнатися від автора, да, що ти вкладаєш от оці два режими психозу, да, зносу мозку, от, ретельне полоскання і делікатний режим.